Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, десять хвилин на другу годину. Ще не занесла зонта свого вчора. Трошки така мрячка була, так я відкрила його, думаю, хай там собі просохне, треба занести. А сьогодні підмерзає у нас нуль градусів і підмерзає. Ви бачите, я вже всі прикраски повбирала. Ось, оставила янгола цього, хай побуде трошечки цей янгол тут у мене. От. І тут такий янгол, нехай побуде. А так все повбирала. От, повбирала все. Зараз уключу. Оце трошечки ще побуде. Та воно таке, пошти нічого й не світе, бачите. Ага, розкажу вам, де я була. Завтра ж до мене приїдуть гості. Гостя, м- моя племінниця, та що у сало живе. Так ми вирішили, ну я вирішила, зробимо олів'єшку. Так на олів'єшку в мене все є. Вчора горох купляла, а це сметани купила. От, е, щоб не майонез, а сметану. У мене там ще півпачки такої є. І ось. Це купила сиру такого, я люблю такий сир, чотириста грам. Недорогий він. І оцей сир сто п'ятдесят грам був по знижці, по євро. Це такий смачний сир. Так він стоїть, м, мабуть, євриків шістнадцять-вісімнадцять, а так за євро. І ось опять купила за євро, от бачите, до дванадцятого місяця двадцять шостого року. Оце зробимо з неї наполеони, такі зіроньки, все, що хочете. А це в свій магазин зайшла, купила винограду такого, винограду такого, два салатика взяла. Ось двадцять один центр, цен, центик. От. сто шістдесят грам. А, а цей триста двадцять грам. Аж не віриться, що тут триста, сто п'ятдесят грам. От. І взяла таку картоплю. Бо в мене там є три картоплинки, ну це ж мало картоплинки. От. Так що, ото такі справи. Оце те, що я купила. От. Більш нічого не купила. От. Такі справи. О. От. А тоді ще пішла у той, ем, а як він називається, у Токмані, купила отаку подушечку. От дивіться, така подушечка. І вона в мене коштувала Вона в мене коштувала двадцять на сорок розмір її. Євро двадцять така подушечка. Це газетки прийшли. А ну, давайте подивимося, що тут за газетки, що тут нам обіцяють у цих газетках. М. Отак. Рукавички, шапочки, м, штанішки такі по чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Не надо, мені такого не заказували. Треба те, що мені заказували, купувати. А от, наприклад, тут такого нічого і немає. От. Так, що подивимося? Ага. Багато всякого товара дешевенького. Всякого дешевенького товара. Ось комплекти у п'ять по десять євро. Шарфики. А ні, це не шарфики, це такі пледики по три євро. От. Пледики, пледики, пледики. От, що тут ще в нас? Та всякого повно, да? Всякого повно, але ж, о, на шістдесят відсотків. Ну, воно саме по собі дороге було. М. Так що, якось так. Ну, ладно, тут не будемо, подивимося. Тут фері три євро. О, це хороше. Д три вітамін п'ятдесят міліграм євро. Так, з другого по п'ятого першого. О, це треба буде піти. Вітаміни купити отакі. От, що ще? Скільки там їх штук? тридцять вісім грам. А, ні, написано п'ятдесят міліграм. А, сто п'ятдесят штук. О. Так що треба буде піти з другого числа купити такі вітамінки. Далі, що ми подивимося? Юск. Подивимося, що в Юскові. Не знаю, що тут у Юскові, але щось я нічого не бачу.
Але я нічого не бачу. Так, матрасики непогані, але вони мені не надо. Матрасики. Тепер до мене ніхто такий не приїжджає, щоб той на матрасиках спали. Нема нічого. Так, давайте ще Лідла подивимося. Лідла. Так. Дві пачки горішків п'ять євро. А скільки в пачці? Ага, двісті грам. дванадцять п'ятдесят за кіло. Ось ботиночки якісь по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Так. Що тут, смаколики якісь? Чи будуть, чи не будуть. Смаколиків щось не дуже показують багато. Нічого такого я не бачу тут хорошого. Стілечки якісь для взуття. Так що, так що, так що. Це кофточка якась М К Ікс Ікс Ель сім євро. Непогана така. Ну, така для того. Для дому ходить. Угу. Таке ото. Що тут ще? Не бачу такого нічого, щоб я тут могла хороше щось подивитися. Спортивне всяке різне. Так і на кінець неділі теж нема нічого. Оце тільки вітамінки треба буде сходити, купити тільки вітамінки. Оце. Вітамінки. З другого по п'яте. Так що піду за вітамінками. Вдвох підемо, як племінниця прийде, так ми вдвох підемо та й купимо вітамінки. Ну, то так. От. Ото й все. А більш нічого. Оце вам все розказала, показала. Давайте ще раз розкажу. Така подушечка хороша, да? Веселенька. Оце такі продукти купила.
От. І, і більш нічого. От такі справи. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Пока-пока. Па-па. Хорошого, тихого, гарного вечора. Па-па.